Взагалі не знали, куди ми будемо їхати. Просто виїхали в зону АТО, а куди саме, це ми дізналися буквально там за, за день, за, за ніч. Не знав, що таке війна, що таке. На той час, не знаю, чи це ще молода кров так і грала, але мені здавалося, що, ну, можна все, ми всіх переможемо. В Луганський аеропорт зайшли е, пізно вже ввечері. Відразу ж після того, як ми зайшли, почався ар- артилерійський обстріл. Ну і тоді вже я зрозумів, що дійсно вже на війні. Виглядає дуже красиво, але понятно, що був страх в першу чергу за товаришів, потім вже за самого себе.